Всім привіт! Спочатку пересадила. Хотіла вам показати саму пересадку спочатку, але вирішила все ж таки вам покажу спочатку кінцевий результат моїх пересадок, тому що відео таке довгеньке, і кому цікаво буде, то просто будете дивитися далі. Пересадила я всі три вазони, і вийшло в мене 4 вазони, тому що той, який був в самому поганому стані, він розділився і вийшло два вазончика. Ось це я пересадила, там дуже довге коріння, тому вибрала такий горщик. І оця булечка, це вона відірвалася, і там геть не було живого, тому ось так я її поставила на наращування коріння. Побачимо, що буде. Надіюсь, виживе. Ну і в цілому ось такі вазончики вже в пересадженому вигляді ви бачите. Ну і повернемося до пересадки. Всім привіт! Сьогодні пересадка цимбідіума, я вже трошки його розтрусила. Він в такому не дуже гарному стані, але я його зараз почищу, пообрізаю гниле коріння та спробую його пересадити в інший субстрат і горщик, тому що тут бачу все торфяне і дуже таке в печальному стані. До речі, якась така ж бумажка була, він обмотаний. Дивлюсь, що ось корінь. Хороший корінь, реально вплетений в цей папірець. Цікаво, вона була посаджена. Може, просто вивалена з горщика. Думала, може, так обмотали мені, як виносили на вулицю, але бачу, що ні. Вона так, мабуть, і росла. Так, ну, обріжу все гниле і хочу обробити системним фунгіцидом, превікуром від гнилі коріння. Так, тут ось вже старі бульби. Такі, бачите, вони прям гнилі. Але тільки потрібно видаляти ті бульби, які повністю відсохли, тому що їх взагалі треба викручувати, тому що вони дають новенькі бульби. Значить, ті, які такі товстенькі, ми їх залишимо. Звісно, печаль, тоска.
Важко видаляється. Є яке легко видаляється, є яке важко. Так, взяла ножниці, оброблю ще ножниці. Кажеться, зрізати ножницями буде його легше. Просто так воно сидить. Біля цих бульок дуже маленькі бульки, і вони в гарному стані, тверденькі такі. Але ж хочеться видалити все це сухе. О, все ж таки розділилося. Ну, блін. Але тут такі корінці хороші, я все одно буду їх садити в один горщик, як одного куща. Може, і норм буде. Це бульба така теж тверденька, але дуже-дуже така вона обліплена сухим. Сьогодні у нас є світло. Це дуже приємно. Таке все ніяке. Ці корішулі. Та теж такі не дуже в хорошому стані.
Повністю гниле. Ну, надіюсь на те, що вони дуже живучі. Повністю все згнило. Дуже жалко. Дуже жалко. Тут наче новий ростик. Ось наче пускає корінчик. Ну, я дивилася відео інших блогерів, то навіть розказували, що просто цибулинку тримали у вологості, і вона росла. Ну, ця цибулинка дала іншого малюка, начебто росточку. Це я все, мабуть, зріжу. Будемо чекати нових. Хоча знаю, що купувати одну цибулину це не є дієво, тому що зазвичай вони не виживають. Хоча, я ж кажу, у кого який догляд і як кому. Це теж стара буля, мабуть, дала цю бульку, а ця булька, в свою чергу, дала ще одну, і ось видніється ще один ростик. Ну, посадимо, може, так трошки моху покладу зверху. Ой, господи.
І в той мох приліпимо цю бульку. Це також все сухе, все відмерше. Ну, в будь-якому випадку вона мені безкоштовно, можна сказати, досталася. Тому буде експеримент. Хоча от зараз передивлювалася свої орхідеї і сьогодні побачила, що у однієї жовтіє два листя від стовбура. А з одною сьогодні попрощалась. Це все з-за того, що холодно, велика вологість і знову ж таки мох. Знову ж таки мох. Ну, ось так у нас вийшло. Тут наче зачатки корінчиків є. Тут ось трошки ще теж є. Трохи зрізала, бачите, живого. Ну нічого. Ми його замочимо, посадимо, побачимо. Вийде, то вийде, не вийде, то так і буде. Так, далі. Тут наче веселее, ну теж все згнивше. Блін, як жалко. Як жалко, пару корінчиків тут все ж таки є живих. І ця булька також жива, і ця може дати. Я її зараз трошки зачищу. Це все зніму. Якби дати їй місце для росту. Може, де покаже якогось корінчика, щоб нічого не заважало. І було йому куди рости. Ну, тут веселіше, тут бачу, ось ростуть від маленької бульки корінчик. Бачите, яка красота. Тут якось більше. О, тут ось може ще й щось росте. Ну, як добре. Така насінинка. Видно, не видно, все. Все така насіниночка. Ну, в такому стані. Ой, блін.
В такому стані вряд ли, що вона буде цвісти, надумає. Тому буду надіятися, що це новий рост, щоб вона набирала сили. Тут то щось видніється, але воно таке все мокре. Просто жах. Ця бульба теж починає всухати. Бачите, така вже підсоха. Ну, якщо вона 1,5 року росла в такому ґрунті, то цього, ну, мабуть, просто так воно і завжди, якщо не прибираєш торф стакан, то такий ґрунт вологоємкий дуже. Так як мені сказали, що вниз лили, так залишали ту воду, то, мабуть, я дивлюся, що там у тих двох також все не дуже весело. Буду я пересаджувати ті, хоча хотіла на місяць їх залишити, щоб вони трохи адаптувалися до моїх умов. Але, мабуть, також буду пересаджувати, бо мені дуже буде шкода, якщо я їх не врятую. Так от, сьогодні дивилася, якось мені так сумно стало за ті дві орхідейки. Ну, одну ще я там буду обробляти, в неї тургор хороший. А то, що я сьогодні вже не врятувала, ну, просто якось не заглядала. Дня 3-4 до них. Та й таке трапилось. Не рекомендують поливати цимбідіум зверху, хоча не знаю, мій були дощі літом, і він стояв під дощем, але ж це також і вітер, і все, і нічого йому не було, не загнив, слава Богу, і стояв під дощем, і вижив. Тут, бачите, в квартирних умовах і не зайшло йому. Це кейтоніс, я б його теж, звісно, мабуть, чікнула, не знаю, чи відрізати, чи залишити.
Так. Ну, добре, ці корінці я залишу, бо тут деякі ось може і зріжу. Ну, гниле реально. Ну і будемо чекати нових корінців від маленьких бульб. Ну, геть все чорне, чорне, чорне. Чорне і гниле. Получається, те, що то я казала, було в бумажці, те більш-менш вижило, але також не знаю. Ну, хай це залишається, наче таке трошки тверденьке. Ну, мабуть, все ж таки я розведу і замочу ці бульби в превікурі, а не буду поливати, чекати. Так, ну, розбавила я превікур 1,5 мл на літр води. Зараз побачу, як його так всадити тут, щоб бульбочка ця трошки окунулась. Так, якось так. Так, щоб вверх Ну і залишимо це все діло на 15 хвилин. На 15 хвилин ми його ось так ось зануримо. Так. Ну і поки він стоїть кисне, якраз за цей час розберемо ще всі інші. Всі інші розберемо. Так, це щоб мені не було перебирати. Ну, ці тут веселее все, як добре. Тут все намного лучше. Так, набагато краще, але також є багато відмершого. Просто вони посаджені в такий, наче корок. І цей корок, він дуже вологоємкий. Так, ну, розберу, покажу.